Доброго ранку ще раз, мої малята! Я з Каркарончиком вам сьогодні принесла ось таку буханку хліба. Хліб на столі, мир на землі. Де є хліб, там є щастя, там є добробут, там є процвітання. Каркарончику, а ти знаєш, звідки береться хліб? Ні. Ой, ти не знаєш. Що ж, ми з малятами тобі і розкажемо. Я купую хліб в магазині. Так, ти купуєш хліб в магазині. А де він береться в магазині? Ти знаєш? Ні. Ну що ж, приготуйся слухати. І ви, любі малята. Хліб проходить довгий шлях від поля до прилавку магазина, а потім і до нашого столу. І ми з вами цілий тиждень, всі п'ять днів рахуємо зі мною. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця ми будемо говорити про той гідний довгий шлях хліба. І що ми саме будемо робити? Приготуйтеся слухати. Ми будемо малювати колосочок. Ми будемо слухати оповідання Василя Сухомлинського «Хліб то праця людська». Ми будемо читати з вами гарні віршики, прислів'я про хліб. Ми будемо навіть дивитися в дуже гарну лялькову виставу. Будемо ще грати цікаві, ну дуже цікаві ігри. Також будемо дивитися повчальне відео про шлях хліба до нашого столу. А тепер послухайте моє перше прислів'я. Хліб усьому голова. Так, Каркарончику, хліб то дійсно є усьому голова, тому що хліб – це витвір людської праці, такої нелегкої. Але подивися, який результат! Ось запашна паляничка хліба.
Хліб з давен-давен – це оберіг людства. Хліб – це ще символ життя. Як я багато розказала, який головний хліб, але як же ж він потрапляє до нас? Дивіться, малята, відео.